Ну, а ми продовжуємо. І ти знаєш, танцівниця Ілона Гвоздьова не розлучається.
Що мені треба зробити з цією інформацією? Мені треба радіти за неї або навпаки, треба плакати, що це факт чи запитання.
Сприймай це як хочеш. Сприймай це як хочеш. Але я знаю людину, яка знає про це набагато більше і нам розкаже. Наша Ксенія Млонюк, будь ласка, Ксюш, привіт.
Ксюша, привіт.
Привіт,
Скажи, що Гріші робити з
Скажи, що мені
доброго ранку.
цією інформацією?
робити з інформацією, що Ілона Гвоздьова не розлучається?
Ну, це не підтверджений ще факт.
А, то все тоді, фу, слава.
Насправді, Ілона Гвоздьова заінтригувала, що, можливо, не розлучається з чоловіком, однак заява на розірвання шлюбу досі лежить у РАЦСі.
Угу.
А співачка Олена Тополя прокоментувала нове інтерв'ю її колишнього коханого продюсера Вадима Лисиці, і він там знову згадував їх стосунки, а Олена не розуміє, навіщо він це робить.
Чесно, розумію Олену, чому вона не розуміє.
Боже, яке цікаве життя у вас там в шоу-бізнесі. Просто диво дивовижне.
Але давайте подробиці дивитися в репортажі, там набагато цікавіше.
Ну, давайте, бо вже Григорій заінтригований, я теж.
Гвоздьова, Лисиця, дивовижно.
Вони змінюють країну, воюють, створюють бізнеси, виховують дітей, вибудовують стратегії, тримають тил та надихають. Це все про жінок України. У Києві відбулась п'ята церемонія нагородження національної премії "Жінка України 2025". Відзначали та підтримували жінок, які змінюють країну та світ. Захід відвідали і ми, і нам є що вам розказати.
Неправдива була поширена інформація з дуже багатьма відхиленнями і перекручуваннями.
Хто взагалі злив цю інформацію?
Я не знаю, хто не зливав, бо я не роблю на такому піар.
I'm sorry. У мене прекрасне життя, яке вже давно без Вадима Лисиці.
Боже, я завжди бачила по телевізору купу цих запитань, як красиво вміють з нього виходити різні люди.
Нечаста гостя світських заходів співачка Олена Тополя, а на премію "Жінка України" завітала.
Було останнє інтерв'ю Вадима Лисиці. Він знову ж таки говорив про вас, про ваші стосунки, і це розносили всі ЗМІ. Чи не ображає це вас?
Перша реакція, звичайно, що це було захоплення, тому що ти цілуєшся з молодою дівчиною. А з іншого боку, блін, ну, come on, ти ж женатий.
Знаєте, мене це не ображає, мене це дивує, що стільки років пройшло, обсмоктується одна і та сама тема, яка вже просто забуло, загуло, розумієте? Для чого? Немає про що інше поговорити? Нових досягнень, нових якихось важливих речей. У мене є багато моментів, які він, я вважаю, дуже некоректно сказав, принижуючи дитину.
Які саме моменти ви маєте на увазі?
Конкретно людям я відповім. Я не хочу підіймати цю тему. I'm sorry. У мене прекрасне життя, яке вже давно без Вадима Лисиці.
Ваш чоловік говорив, що подасть до суду, щоб він припинив уже говорити про стосунки. Чи було щось?
Це була така, можливо, передостання крапля. У мене є мій адвокат, який слідкує за всім, що відбувається в ЗМІ.
Вирують емоції в особистому житті в танцівниці Ілони Гвоздьової. Нещодавно в мережу злили інформацію про те, що Ілона подала заяву на розлучення після 10 років шлюбу.
Чи не буде примирення?
Я вам можу сказати тільки одне: каблучка досі на руці, моє серце зайнято, а все інше ми залишимо поза кадром.
Насправді подавали на розлучення?
Подавала на розлучення і не раз.
А чому цього разу? Яка була причина?
Причин багато в плані того, що стрес, втома, перевтома, воно дається в знаки для всіх.
Заяву назад забрали?
Ні?
Хто взагалі злив цю інформацію?
Я не знаю, хто не зливав, бо я не роблю на такому піар. Це, до речі, перший коментар, який я надала. Мені багато журналістів дзвонили. Тому я думаю, що люди, які побачили мою заяву, напевно, мої прихильники в дужках, і вони допомогли висвітлити це в ЗМІ.
Сталися зміни в житті гумористки Яни Глущенко, однак не на особистому, а професійному. Нещодавно вона покинула гумористичне дизель-шоу, де працювала 10 років. Тепер будує кар'єру сольно.
Чи не запрошували вас інші гумористичні колективи?
Натякали, але ми поки що не готові.
Це хто натякав?
А хто ж вам скаже? Ні, не ті, не ті точно не.
Давайте ексклюзив. Не ці. А чому ви не хочете? Чому одразу?
Тому що якщо щось пов'язувати з гумористичним шоу, краще входити в щось нове.
Телеведуча Соломія Вітвіцька теж в новому статусі. Вона нині наречена. Освідчився її коханий військовий романтично у день закоханих.
Чи було це для вас сюрпризом? Чи чекали?
Було сюрпризом, так.
Серйозно? Не натякали?
Ні, взагалі, тобто справді було сюрпризом, абсолютно не здогадувалася, всі друзі там змовилися і допомагали Олексію зробити сюрприз, так.
Соломія Вітвіцька – членкиня наглядової ради благодійного фонду в дитячій лікарні «Охматдит», яка минулого літа постраждала від ракетних обстрілів. Тоді на рахунок фонду донатори надсилали кошти на відновлення лікарні. Однак влітку між фондом і керівництвом клініки стався конфлікт. Сперечалися, кому та як ці кошти слід витратити.
Яка зараз ситуація і чи відбудовується Охматдит?
Так, кошти всі на місці, навіть більше, ніж було, ніж зібрали під час відбудови, оскільки і відсотки були, ну і далі донатять донатори. І вже було оголошено про те, що новий корпус відбудовуватимуть саме за кошти фонду. Ми провели багато зустрічей із Радою з відновлення, міністром безпосередньо, з керівництвом лікарні. Вже провели тендер, закупівлю виграв переможець. І зараз уже Фінальна стадія підписання договору і початок безпосередніх робіт.
На вашу думку, чому тоді так багато було інформації про це у ЗМІ? Там звинувачували у різних схемах.
Я би не хотіла про колег нічого поганого <laughs> говорити, але неправдива була поширена інформація з дуже багатьма відхиленнями і перекручуваннями.
Співачка Джамала цього року не отримувала, а вручала премію. А після заходу одразу поїхала на вокзал.
Куди їдете?
Їду в Норвегію, де буду і співати на початку конференції, і бути спікером в питаннях, що може мистецтво, що може культура під час війни.
Джамало, ви тільки, можна сказати, відіграли сольник.
Так.
Уже їдете в Норвегію. Ви ще не стомилися, <laughs> коли у вас буде відпустка?
Так. <laughs> Буде, сподіваюсь, в липні буде. Я дуже хочу з дітьми трошки провести більше часу.
Найменшому сину Джамали Аліму нещодавно виповнився рік. Свята сину не влаштовувала, як це було раніше.
Ніяк не святкували, всі захворіли. Як я кажу, з Еміром був окремий банер, окремий торт, там, типу, рік. З Селімом ми поїхали на ВДНХ, робили плов, шашлики, запросили всіх друзів. А Аліму <laughs> нічого не дісталося. Це не тому, що ми не хотіли, просто так склалося.
Ви не показуєте найменшого хлопчика в Інстаграмі.
Так.
Чому?
Ви знаєте, мені здається, що поки зарано. Це от якось я відчуваю цей момент, коли можна. Вони ще такі ще чуттєві, дуже такі, як хрустальна ваза. Ти боїшся їх показати.
Нагороджували українок у 15 різних номінаціях: наука, здоров'я, бізнес, соціальний внесок та інші. Співачка-бандуристка Марина Круть отримала статуетку у номінації «Шоу-бізнес» з рук Джамали, хоча зовсім не сподівалась на відзнаку.
Я ніколи нічого не вигравала, тому я, знаєте, без надії таки сподіваюся.
Вас дуже рідко можна зустріти на якихось заходах у Києві. Чому так рідко ходите?
По-перше, тому що я жила до недавнього часу у Львові, а тільки зараз приїхала до Києва. По-друге, коли я жила в Києві, мене ж на такі заходи ніхто не запрошував. Та.
Чому вирішили переїхати до Києва?
Вирішила приїхати, тому що мені так видається, що я багато років сіяла в цьому місці, а прийшов зараз час пожати.
В одному з останніх інтерв'ю Круть розповідала, що не хотіла будувати стосунки з чоловіками через депресію. Хотіла спочатку побороти її, а тоді вступати в стосунки, хоча часто отримувала увагу від чоловіків.
Чи щось змінилося у вас на особистому?
Я люблюся з роботою. <laughs>
Тобто серце ваше вільне?
Моє серце, Боже, я завжди бачила по телевізору купу цих запитань. Як красиво вміють з нього виходити різні люди. Я ще не навчилася, тому давайте я залишу без відповіді це питання.
Ну добре, запитаю інакше. Можливо, ви до хлопця в Київ переїхали?
А, ні, не до хлопця в Київ переїхала.
Ми з зірками поспілкувалися, а організатори нагороди роздали.
Дякую вам, мені безмежно приємно. Для мене це командна нагорода всієї моєї команди медичної служби УЛЬФ.
На сьогодні у нас все. Дочекайтеся наступних гарячих репортажів у ранку у великому місті.